Хочете їсти та худнути? Доведеться вчитися готувати самотужки абсолютно все. Чи не єдина смажена страва, яку можна їсти тим, хто худне, це омлет зі свіжими помідорами. Його можна смажити на нежирному вершковому маслі, але краще використовувати оливкову олію або сонячну нерафіновану. Можна додати трохи спецій. Наш Вовка готує собі обід на роботу. Минув місяць його нового режиму харчування. Тепер йому можна їсти каші, але лише раз на день в обід. Картопля майже повністю під забороною.
Раз в 2 недели 3 картошины, запеченных в духовке, можно.
Недарма у Вовки кожен продукт в окремому контейнері. Нашому герою порадили спробувати роздільне харчування. Окремі дієтологи вважають, що це прискорює метаболізм і знижує зайву вагу.
Это облегчает работу организма, потому что когда это с мясом, каша уже с мясом, тогда это сложнее переваривается организмом. Разная среда нужна для того, чтобы переваривать или кашу, или мясо. Если все вместе, то что-то проходит транзитом. Мы, получается, что-то просто выводим, ну, теряем.
Перед вживанням їжу треба зважити, аби не з'їсти зайвого. У кожного є свої норми, які визначає дієтолог. Тож чужі з інтернету чи друзів брати не можна. Зовні виглядає так, наче Володі насправді подобається гречка, але його внутрішній голос мріє зовсім про інше.
Газировку я перестав пить, тортики не кушаю. Вчора соблазн був тортик скушать, но, увы, нет. Проходим мимо шаурмы, реально хочется скушать королевскую шаурму у нас в городе, но она реально сочно пахнет. Аж так проходишь, так живот так аж бурчит так немножко.
А чи не порушити режим харчування потай? Нашепотів той самий, внутрішній.
Владимир Куропятник, ви затримані за зберігання наркотичних речовин.
Да. Да ви що, це не моє?
Експертиза покаже.
Володя, не переживай, я думаю, тобі дадуть 5 років умовно.
Може, менше дадуть.
Ну, якщо що, потім подамо апеляцію.
Я надіюсь.
Враховуючи численні спроби крадіжки їжі з чужих тарілок, пожирання пельменів ночами та пасивний спосіб життя, суд постановив визнати Куропятника В.М. винним у скоєнні злочину проти власного здоров'я та призначити йому покарання у вигляді довічного ув'язнення у спортзалі Та суворого режиму харчування під вартою дієтолога. Без права на апеляцію. Вирок привести у виконання негайно.
Подъем.
Па, я попозже проснусь.
По лагерю подъем. Все гораздо хуже ты на тренировке.
Ты что, заснул?
А то.
З такими снами реальність задається не такою ж поганою.
После работы у мене форма з собою, я йду в тренажерку, в тренажерный зал, я там занимаюсь по 2-2,5 часа. И у меня, допустим, есть упражнения, какие я, например, делаю, ну, всегда стабильно в начале занятий и в конце. Это гиперэкстензия и качаю пресс.
Імпровізація у цій справі зайва. Треба дотримуватися чіткого плану тренування. Ще радимо новачкам не приступати відразу до складних або важких силових вправ, але і не відкладайте на кінець тренування, оскільки втома може зробити негативний вплив на ефективність виконання вправ.
Я до сих пор не можу на брусьях качаться, я не можу на турнике подтягиваться, потому что у мене немножко вес вниз тяне.
Оп, хорошо. Стоим, напрягаемся. Опускаться не надо, пока силы недостаточно. Но так ты уже стоишь. Конечно, давит. Это лицо давит тебе на руки.
Існує інший варіант цієї вправи, трохи легший, начебто. Лише подивіться на його вираз обличчя. Одразу видно, що герой отримує від вправ задоволення.
Самое, что ни на есть счастье. Не делайте умный вид. Вы же будущий офицер.
Тренування має завершитися планкою, але Володя щось лінується. Тренер показує йому варіант іншої планки, яку він назвав дитячою. Йоги цю асану називають маюрасаною, а як її назвати у цьому виконанні?
Сейчас потихоньку. Так, теперь держим руки.
Вигадаєте самі.
Выпрямляй одну ногу. Вторую. Поднимай голову.
Довелося Володі стояти у дорослій планці цілих 30 секунд.
Ну, хорошо.
Головне в цій вправі втягувати живіт та не напружувати поперек.
Дорогу осилит идущий. Повторяйте, и у вас все получится.
Якщо ви все ще хочете все покинути або скинути навантаження, то просто згадайте, з чого почали і скільки вже досягли.
Свободное место в курточке появилось, плюс еще по одежде. Наконец-то вона начала сходиться. Я можу брюки надіть.
Кількість вправ на цьому етапі: жим 290 разів, тяга 1050 разів, присідання 260 разів, прес 550 разів.
Після сповіді у дієтолога Володя знову стає на ваги. Зараз його метаболічний вік вже 35 років, а було 40. Нагадуємо, що ця цифра означає загальний стан організму та якість його роботи. І третій етап тренувань позбавив Вову ще 2 кілограмів, і тепер він важить 104 кілограми. Нагадаємо, що почав він зі 110.